Вижимка – проект, в якому я зібрав найкрутіші інсайти з п'ятигодинного закритого розбору бізнесу. Маркетинг, продажі, продукт, виробництво, фінанси, команда. Тут буде все, що потрібно знати тобі, власнику малого бізнесу. А я, я операційний директор поліграфії Brend Blume.
Хто, бля?
Той, хто зробив з хаосу в бізнесі конфетку, а зараз допомагаю підприємцям робити такі конфетки у себе. Коротше, дивись. Таргетолог не повинен налаштовувати рекламу. В таргетованій та контекстній рекламі насправді дуже мало що залежить від налаштувань. вісімдесят відсотків бюджету в майже ста відсотках ніж реалізується через широку аудиторію. А це буквально дві кнопки натиснути, я їх насправді сам можу натискати. Те, що реально впливає на результат таргетолога, це вміння аналізувати креативи, тобто картинку, озвучку, текст, і щоденно генерувати гіпотези по їх покращенню. Так, звичайно, цю роботу повинен робити і контент-менеджер, і керівник, який за ними стоїть, або власник, да, як це в твоєму випадку. Але саме фокус на креативах і використання їх в контексті різних аудиторій, ось це вирізняє професіонала, таргетолога від дилетанта. І як тоді повинна виглядати робота такого спеціаліста? Таргетолог або контекстолог повинен працювати у зв'язці з ес ем емником, можемо так і називати, але ти знаєш, як це мені подобається, да? Або краще з контент-менеджером. Тому що саме контент-менеджер, він буде тим, хто реально може працювати і з контекстом, і з таргетом. Як виглядає ця ідеальна зв'язка? Є планерка, я її проводжу. На цій планерці сидить таргетолог та е, мій контент-менеджер. Ми дивимося ефективність кожного окремого, окремого креатива кожен день. Це дуже важливо. Ми відслідковуємо ефективність щоденно. І щоденно аналізуємо, що треба відкинути, що замінити, що вже не показує ніякого результату. І тоді, коли ми знаємо, що як працює, ми можемо розуміти, який план роботи може бути у контент-менеджера на сьогодні. Чи потрібно нам замінити креативи, які вже не працюють. Або фотографія, яка була зроблена для контекстної реклами, більше не генерує. Оце така у нас гіпотеза, що нам потрібна інша, інша картинка в рекламі. Звичайно, для цього і потрібен контент-менеджер, який це зробить. З таргетологом ми аналізуємо, а потім таргетолог дає свою гіпотезу, що, тому що він повинен знати, дуже добре знати ваш контент, реально кожний креатив. І знаючи те, з чим він працює, знаючи, на яку аудиторію він працює, тільки так він може бути в змозі взагалі генерувати якісь ідеї.
Чуєш? Підпишись на інстаграм. Якщо ти живеш в парадигмі, що таргетолог сам знає, що йому робити, він сам може, як, як, як ес ем емнику, розуміти, що йому знімати і на що воно потрібно. Якщо ти думаєш, що таргетолог теж сам все прекрасно знає і тобі не потрібно керувати його роботою, то фатальна помилка, як то кажуть. Да? Я, я тебе просто запевняю, що результат реклами, ефективність, тобто окупність, може бути набагато вищою, якщо він буде не сам приймати рішення, а тільки через погодження з тобою, а краще з керівником відділу маркетингу або з операційним директором, у якого є компетенції керівника маркетингу. Чуєш? Підпишись на інстаграм. Як зрозуміти, що таргетолог або контекстолог працюють хірово? Може здаватися, що продажі є, значить таргетолог працює класно, він молодець. Продажів немає, значить він професійний мудак, <laughs> давай так скажемо. Це занадто широка картинка. Давай глянемо трошки детальніше. По якому критерію реально можна оцінити якість експерта? Точно не по кількості та об'єму продажів, тому що на них безпосередньо впливає відділ продажів. Неможливо оцінити роботу якогось експерта, на результат якої впливають інші. Тобто, якщо контент-менеджер робить контент, то якість картинки, якість монтажу, озвучка – це все, що робить тільки він, і результат є тільки його. Якщо після цього в його роботу втручається, якби додається до його роботи таргетолог, який налаштовує рекламу з цим креативом, то в результат роботи контент-менеджера вже входить і результати роботи кон- таргетолога. А якщо міряти по продажам, то це взагалі треш. До роботи контент-менеджера і таргетолога ще додається якість роботи менеджера з продажів, якість скриптів, взагалі воронки. Коротше, це дуже складно. І тоді якби незрозуміло, а хто ж зробив правильно, а хто неправильно. Тому не треба рахувати якість роботи таргетолога по результатам продажів. Це лише частина. Як це робити правильно? Кінцевий продукт роботи таргетолога – це тільки ціна заявки. Це все, на що він може впливати. От у мене є контекстолог, був точніше, я більше з ним не працюю. Я йому казав, зведи цифри, а він каже, я не можу звести цифри, тому що, точніше, я не можу розробити якийсь висновок по цифрам і щось покращувати, тому що я не знаю, наскільки ви продали. Я кажу, тебе це, вибач, Не повинно. Це я знаю, що там відбувається після того, як приходить заявка. Нахіра тобі знати, як ми продаємо, скільки було продажів. Це тебе не стосується. Твоя робота – довести клієнта до етапу продажів. Після цього за це вже відповідає відділ продажів. А я, як операційний, я зв'язую ці два відділи і вже сам можу зробити висновок. Це трафік був хіровий, та, ну, просто не ті люди йшли. Це менеджер запоров. Що ще може бути? Це сезон повпливав. Тобто дуже багато факторів. І я з ним довго сперечався, потім сказав, ні, це, це, мені це не підходить. Я знайшов іншого спеціаліста, який не задає питань, які йому насправді не потрібні. Тобто я, я зрозумів, що він робить фокус не на, не на те. На що я можу подивитися, та, на який продукт таргетолог я можу подивитися. Це табличка, тобто щоденний звіт, який він заповнює по кожному каналу, з яким ми працюємо. Тобто на кожен день на планерки, коли ми збираємося, я відкриваю табличку, яку заповнить таргетолог зранку, і роблю висновки.
Чуєш? Підпишись на інстаграм.
От ти сумніваєшся в якості таргетолога. Просто перевіряй його на ці критерії. Кажи собі, мені не цікаво, було у нього двадцять клієнтів до мене чи п'ятдесят. Мені важливо, щоб у нього був досвід саме у моїй ніші. Друге, підтвердження досвіду в моїй ніші – це тільки ціна заявки. Якщо він показує тобі ціну заявки там на нішу, не знаю, ремонту чи на нішу одягу, а у тебе меблі, то це ні про що взагалі не може тобі сказати. Тільки робота, тільки результат в твоїй ніші. Третє. Він готовий приділяти твоєму бізнесу мінімум півтори години кожного дня. Я особисто плачу не за натискання кнопок, розумієш? Натиснути можу я сам. Я плачу за залученість його в бізнес. Тобто за те, що він витрачав свій часовий ресурс, да, і за того, щоб він використовував свою експертність мені в користь. Таргетолог повинен кожного дня зводити звіт по цифрах вчорашнього дня. Для контексту припустимо, якщо він це буде робити раз в тиждень. В принципі, мені цього достатньо. Мені не потрібно кожного дня по контексту розуміти динаміку, тому що вона дуже рідко змінюється. А от таргет, він від, від одного дня до іншого прям може бути супер різний. Звіт по таргету я тільки що показував. Останнє, він повинен приходити на щоденні планерки. Так, я розумію, він працює на аутсорсі, але аутсорс не означає, що він сам собі начальник. Тільки ти повинна менеджерити його роботу. Тобто, коли ти його береш на роботу, повинна бути домовленість, що півтори години в день я якби претендую на твої півтори години в день. Мінімум півтори, бажано хоча б дві. Це не означає, що він дві години повинен працювати кожен день. Це означає, що у тебе є право претендувати на цей час. І взагалі казати, що я проводжу планерки в відділі маркетингу там кожен день на десяту ранку, і це означає, що я очікую тебе. Окей? Окей. Як у мене виглядає сценарій десятихвилинної планерки з таргетологом?